Всім привіт! Я Володя. Я звідти впав отак. А зараз я буду <laughs> вилазити на цю штуку, штуковину. І головне, щоб мені не впасти тут. Це саме головне, як мені вчепитися, щоб головою об це не вдаритися, бо мама зробила такий пухиш, <laughs> що я аж отак і отак. Це було <laughs> дуже смішно. Отак. Я недалеко, звісно, поліз, тому що я боюсь, що я знову паду. Ну, і я ще раз зараз спробую. Це, мабуть, буде <laughs> найепічніше. Я тепер туди долізу. А потім назад. <laughs> Краще, ой. Краще не треба. Ну, папа. Ну, добре. Ще я піду. Ще піду, я ще піду. Тільки головне, щоб головою об це не вдаритись. <laughs> Це точно. Отак. Та-да. Бум!